Якщо ви запізнилися до коледжу і прийшли лише до другої пари, не засмучуйтеся. Вчитися ніколи не пізно.
Став питання на лекції, якщо не хочеш, щоб тобі їх задавали на іспиті.
Ніколи не будіть товариша, що заснув, це приверне увагу викладача.
Студентська мова без приколів перетворюється на доповідь.
Якщо у вас до пізнього вечора забита голова думками про завтрашній іспит, приляжте відпочити годин 9-10, і все минеться само собою.
Не робіть на іспиті дуже розумне обличчя, це може закінчитись додатковим запитанням.
Ніколи не думайте, що за останні секунди перед екзаменом ви зможете осягнути мудрість віків.
Будьте стійкими та мужніми. Лише в цьому випадку ви зможете з гордо піднятою головою пройти повз спокуси молодого життя. Прямо на лекції з технологій.
Навчіться самі собі допомагати. Якщо товариш просить вас пояснити щось незрозуміле вам, ніколи не відмовляйтесь. Раптом, пояснюючи, ви зрозумієте самі.